Дидактична гра, якої пори року нам потрібний цей одяг. Подивіться на цих малят, вони всі по-різному одіті і тримають у руках ознаку тієї пори року, до якої відноситься їхній одяг. Давайте розглянемо одяг і покладемо його до потрібної шафи. Футболку ми одягаємо літом. А ось цю кофту можемо одягати і весною, і осінню, і навіть взимку під верхній одяг. Шапку ми одягаємо взимку. Куртку ми можемо носити як осінню, так і весною. Шорти ми вдягаємо лише літом. Шубу ми вдягаємо взимку, коли холодно. Спідничку ми можемо вдягати і літом, і осінню, і весною. Ось такого кашкета ми можемо вдягати весною та літку. Оця солом'яна шляпа нас теж не зігріє, але сховає від сонця весною та влітку. Резинові чоботи ми взуваємо осінню, щоб не промочити ніжки. А ось такі теплі ботинки ми взуваємо взимку, щоб нам було тепло. Ось такі відкриті в'єтнамки ми взуватимемо влітку. Кеди для занять спорту, тому всі три пори року ми їх можемо носити. Спідничку ми можемо носити як влітку, так і весною. Носки теплі ми вдягаємо з вами весною, осінню, взимку. Шарф ми вдягаємо лише взимку. Ось такі туфлі ми можемо вдягати як осінню, так і весною. Рукавиці нам потрібні взимку. Сорочку ми можемо вдягнути і весною, і осінню, і влітку, залежно від погоди та матеріалу, з якого вона пошита. Дякую вам, малята, гарно грали!